У Харкові ніч минула спокійно. Під щоденним прицільним вогнем ворога населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського районів.
Ударили артилерією по Вовчанську, пошкоджено житловий будинок. Госпіталізований з пораненням чоловік 66 років. Вночі та зранку росіяни завдали ударів ракетами С-300 по Куп'янську. Є влучання на території дитячого садка та медичної установи, попередньо без постраждалих.
За повідомленням рятувальників, протягом доби на Харківщині сталася одна пожежа.
Пожежа, спричинена влучанням ворожих снарядів, трапилась у Куп'янському районі. Загиблих і постраждалих немає.
Розмінування Харківщини триває. Піротехніками ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 290 вибухонебезпечних предметів.
Мінна небезпека все ще дуже висока. У Вовчанську 69-річний чоловік підірвався на міні, госпіталізований із осколковими пораненнями, вкотре закликаємо до обачності.
На лінії фронту тривають визвольні бої. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.